У Луцьку стартувала безоплатна вакцинація дівчаток від вірусу папіломи людини. Перші дози уже почали вводити тим, хто записався. Перша партія чотирьохвалентної вакцини для дівчат віком від дев'яти до чотирнадцяти років закуплена та вже надійшла у міську дитячу поліклініку. У межах програми профілактики раку шийки матки шляхом вакцинації дівчат дев'яти-чотирнадцяти років проти вірусу папіломи людини на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки, яку міськрада затвердила в кінці травня дві тисячі двадцять третього року. Вже двадцять шостого вересня медики розказали, як безкоштовно можна провакцинувати дітей.
Вакцина була доставлена по всіх правилах з е, вимогами холодового ланцюга. Кожен, кожна вакцина була передив-, ну, передивились наші медичні сестри на відповідність вмісту вакцини, серії вакцини, терміну зберігання. Тобто вся вакцина, яка до нас е, поступила, вона вся була ретельно перевірена. На сьогоднішній день, якщо бути точним в цифрах, ми е, потратили дев'ятсот тридцять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень шістдесят чотири копійки на закупівлю двохсот тридцяти восьми доз Гардасилу, це е, вакцина для профілактики е, папіломовірусу людини чотирьохвалентна. Тобто ми зможемо прищепити сто дев'ятнадцять дівчаток, оскільки має значення двократне щеплення. І я рахую, що це є перша ластівка того, коли ми можемо захистити наших е, дівчаток, майбутніх мам, жінок від е, такої біди.
Як зазначили під час заходу, нині бажаючих отримати вакцину багато – близько трьох тисяч дівчаток. Тож потреба у цій вакцині, переконують лікарі, є. Нині відбулась лише перша із п'яти закупівель, тож безоплатна вакцинація дівчаток міста відбуватиметься декількома хвилями, як це визначено у міській програмі. Наступна партія вакцини буде закуплена на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Охочі вакцинувати своїх доньок можуть повідомити про це сімейного лікаря. Йдеться про жителів Луцької громади.